Вона була піддослідним кроликом у певному сенсі, таким, що допоміг би підготувати Інічі та Мікаші до народження дітей. Зрештою, їм обом було трохи за 20. Оскільки Інічі був спадкоємцем клану, від нього очікується продовження роду та виховання наступного голову клану. Можливо, Кімі була для цього підготовлення. Власне, це мало б сенс. Щоб зберегти свою репутацію чистою, вони хотіли виховати дитину з потенціалом. Вона розкрила їм свій інтелект, що зробила її ідеальним кандидатом. І на відміну від дітей клану Яманака, Кімі може була б викинути без особливих наслідків. Це також пояснило б, чому Інічі був її головним учителем. Кімі майже не спілкувалася ні з ким іншим з клану Яманака, окрім Мікаші та Ісаму. Чорт, її очі розширились, вона фактично ізольована. Здригнувшись, Кімікі раптом усвідомила, наскільки вона легковажна. Зазвичай вони були до неї добрі, але це нічого не означає. Це було стандартна маніпуляція. Якщо ти змусиш когось відчути себе бажаним, він швидко за все робить, що ти хотів. По правді кажучи, Кімікі була впевнена, що вона мала для них дуже малу цінність. Вона заплющила очі, її розум все ще був у від нещодавних однокровень та нової відчуття чакри. Кімікі, мабуть, теж не виспалась в цій ночі. Місакі тихо чекала біля її Каса тихо чекала біля кімнати. Її терпіння невдовзі було винагороджене. Двері відчинились, і попередній гість вийшов, шанобливо кивнувши їй на шляху. «Заходь», — сказав автоматичний голос. Місакі увійшла до двері, граціозно вклонившись голові клану. «Інобу-сама», — привіталась вона. Чоловік відклав свої документи та зустрів її добрим посмішкою. Він злегка нахилив голову, мовчки даючи Мікаші дозвіл говорити. Я сьогодні працювала з Міто Кімікі. Місакі зробила паузу, збираючись з думками, перш ніж продовжити. І, підборюючи Інобу, що ти думаєш? Вона дуже розумна, як і сказав Інічі, гадаю, він зробив правильний вибір. Злегка насупився, оскільки Інічі зараз у лікарні, попросив мене почати працювати над контролем чакри. Я почала з простої вправи, щоб вона краще усвідомила свою чакру і Місакі завагалась. Сказати, що вона погано відчувала, було б, м'яко кажучи, чи не є незвичайне явище для дітей, яких виховали цивільні. Вони зазвичай не звикли до своєї чакри. Так, але реакція Кімікі була особливо сильною. Здалось, вона кілька хвилин не реагувала на жодні дії та відчувала біль, хоча він невдовзі вщух. Інічі підняв бров. Як думаєш, це завдяки її здатності бути ніндзя? Ні, оскільки я відчула її чакру в нормі. Навіть під час і після Епізоду я не відчула нічого поганого. У Кімі невеликий дисбаланс духовної чакри. Це не повинно надто сильно на неї впливати. Добре, будь ласка, тримай мене в курсі будь-яких нових подій. Місакі знову вклонилась та вийшла з кімнати. Одного дня Кімі рано вранці прибула на базу Яманако. Вона вирушила на тренувальний майданчик, почала практикувати прийоми тайдзюцу, які її навчили, намагаючись ігнорувати сонливість, яка загрозою поглинуть її. Тіло шестирічної дитини погано функціонувало після 3 годин сну. Привіт, Кімі-чан. Вона обернулась. Ніндзя, як і очікувалось, були неймовірно тихими. Скільки б разів на це не траплялось, Кіміки завжди лякалась їх раптового появлення. Іноїчі сенсей, вигукнула вона. Ти виглядаєш справді погано. Вона оглянула на бинти навколо його рук і ніг. Що сталося? Не думаю, що ти був просто надто зайнятий нещодавно. Хіба що ти вважаєш травму надто зайнятою? <laughs> Іноїчі стомлено хихнув. Нічого важливого, у мене все добре, не хвилюйся. Добре знати. Він підійшов ближче, трохи кульгаючи. Я чув, що ти працювала над чакрою. Так, Кіміки здригнула. Це пройшло не дуже добре. Навіть зараз відчуваю чакра, зустрічаючись крізь кінчики її пальців, завжди десь у кутку її свідомості. Гаразд, ти тільки почала це вивчати, ніхто не очікує, що ти вже будеш майстром. Змахом зап'ястя Інуїчі зробив так, що в його руках з'явився кілька листиків. Зрештою, практика веде до досконалості. То чому б нам не почати? Інуїчі посміхнувся, змусивши Кімі здригнутись. Цей вираз обличчя ніколи нічого хорошого не вів. Кіміки виявила, що в неї жахливий контроль над чакрою. Її пальці сіпнулись, коли листок впав в сотий раз. Бурмочучи собі під ніс, вона підняла його та спробувала іще раз. Дурна, дурна, дурна чакра. Як би вона не старалася, вона не могла змусити її працювати. Це було схоже на те, як раптово знайти зайву ногу. Кімікі не могла з нею скористуватися. Вона просто не могла уявити, як нею скористуватися. Вона насупилась, напружилась. Контроль чакри – це як справа використовувати щойно відкриту ногу, руку та ніс, катаючись на палаючому одноколісному велосипеді. Можливо, нам варто зробити перерву. Ти цим займаєшся вже щонайменше годину. Його слова лише зіпсували їй настрій, їй хотілося розірвати аркуш. Інуїчі виглядав майже приголомшливий. Він ще ніколи не бачив, щоб Кімікі виявляла стільки щирих емоцій. Інуїчі спробуй ще раз. Тобі не потрібно так злитися, Кімі-чан. Ти щойно почала працювати з чакрою. Крім того, ідеальний контроль над чакрою не є обов'язково, щоб стати куноїчі. Треба стати медиком. Проричала вона. Якщо вона не зможе належним чином контролювати свою чакру, то її шанс прожити життя без убивства буде ні до чого. Кімі пильно подивилась на листок, а потім глибоко зітхнула. Злитися їй не допоможе. Вона спробувала очистити розум, як і мала робити, і знову спробувала контролювати дивну речовину, що циркувала під її кожею. Кіміки витерла піт з чола і знову почала І знов поклала на нього листок. Думай, як це поверхня, натяг, сила зачіпління. Ви можете це зробити. Вона уявляла собі тонкий шар чакри, бажаючи, щоб листок прилип до її чола. Кімікі відчувала, як маленькі іскри чакри вискочили з її шкіри, але листок відпав, перш ніж щось сталося. Кімі-чан. Вона проігнорувала вчителя та спробувала іще раз. Вона приклала листок до чола, намагаючись відтворити іскри, які відчувала раніше. Давай, давай. Це спрацювало. Листок залишився на її чолі, кидаючи виклик гравітації на кілька дорогоцінних миттєвостей, що перевищує природну норму. Потім знову природа заявила про себе, але їй було байдуже. Я зробила ще, прошепотіла вона радісно. Радість вирувала в ній, немов сміх, що загрожує ось-ось вихлюпнутись назовні. Я зробила це. Кімкі здалась і почала сміятись, відчувати більше полегшення, ніж вона могла собі уявити. Сенсей, це спрацювало. Я порушила закони фізики. Я можу творити магію. Інічі посміхнувся та розтріпав її волосся. Вона дозволила йому сповзти, надто щаслива, щоб скаржитись. Так, я помітив, молодець, Кімічан. Я подивилась на свого вчителя. Ви ще посміхаєтесь? Інічі сенсей, використання чакри – це як тренування м'язів, чи не так? Чим більше ви її використовуєте, тим краще стане. Здебільшого так. Ось чому так важливо розвивати навички в молодому віці. Навіть якщо ви зараз не особливо талановиті, ви завжди можете вдосконалити свої навички в майбутньому. Він зробив паузу. Але як і м'язи, ви теж зможете перевантажуватись. Не соромтеся тренуватися, але не перестарайтеся, гаразд, зрозуміло. Стати медиком все ще можливо. Мені просто потрібно до цього працювати. Вона несвідомо стиснула кулаки. Я не чужа важкій праці. Кімі ніколи в житті не працювала так наполегливо. Ну, можливо, медичний факультет був близько, але ніколи раніше в ній не було такої палкої мотивації до успіху. Підвищений рівень контролю над чакрою стало пріоритетом. Щоразу, коли Кімі хотіла здатися, вона просто згадувала, що альтернатива було вбивство. Це було напрочуд хорошою мотивацією. Кімі практикувала вправу з листям, доки не змогла зробити це уві сні. Потім вона прийшла до кількох листків, камінці і навіть палок. Я липка дівчина. Я липка дівчина, бійся мого гніву. Кімікі посміхнулася жахливому каламбуру та додала ще одну гілку. Поки що її ліміт становить 12, мета 15. Вона була близько до цього. Ліниво вона захоплюючи майже мгновенно природою чакру. Це було абсолютно неймовірно. Цікаво, чи є якісь можливості чакри, до речі, про межі, чи є вправа працює Для твердих предметів. Цікаво, чи можна зробити це з водою? Їй довелось запитати одного із своїх учителів, але Інічі знову зник і саме був зайнятий, а Мікаси просто не було. Можливо, вона могла б проекспериментувати, але знову ж таки, гратися з вибуховою магічною енергією може бути не найкращою ідеєю. Я спробувала, але тільки коли хтось з моїх вчителів буде наглядачем. Її мати кліпнула очима. Кімі, чому в тебе на лбу листик? Її батько підвів погляд від газети. Власне листя, виправив він. Мати Кіміки закотила очі. Боже, Кімі, чому в тебе на лобі листя? Згадана дівчина сором'язливо посміхнулась, від чого листок упав. Вона підняла його та притиснула до чола. Я просто тренуюся, заперечила Кімікі. Працюю над контролем чакри. Вона ходила з листям на чолі, щоб працювати над своїм підсвідомим контролем. Кімікі могла ідеально виконувати вправи зосереджено, але вона також хотіла робити це автоматично. Її мати швидко відвела погляд. О, тихо сказала вона. Мати збиралася з силами та посміхнулася. Але чи обов'язково виглядати як гілка дерева, роблячи це? Кімікі напевно посміхнулася у відповідь. Так, я хочу бути медиком, а медику потрібен хороший контроль чакри. Вираз обличчя її матері пом'якшився. Це моя дівчинка. У твоїй натурі завжди була. Вираз обличчя її матері пом'якшився. Це моя дівчинка. У твоїй натурі завжди було допомагати іншим. Дякую, мамо. І вона мала це на увазі. Батько Кімікі загорнув газету та вийшов з кімнати. Хоча Кімікі її намагалася, їй не вдалося повністю приховати вираз болю та провини на обличчі. Її мати помітила це і пригорнула її до себе, щоб обійняти. Незграбно вона спробувала втішити її доньку. Не хвилюйся за батька, він оговтається. Він просто трохи засмучений, от і все. Він завжди трохи боявся шинобі. Але все буде добре, обіцяю. Кімікі відповіла на обійми, але не змогла повністю заспокоїти свою сім'ю. З якихось дивних причин вона сумнівалася, що все справді буде добре. Після 2 тижнів самостійного навчання Кімікі нарешті змогла поговорити з одним з своїх вчителів. Хоча вона не була зовсім впевнена, підозрювала, що Коноха ось виграє війну, і таким чином готувалась до фінального етапу. Мікаса сенсей, весело сказала вона, як справи? Втомлена жінка посміхнулась молодшій дівчині. У мене все добре. Як справи, Кімі? У мене все добре. Дякую, що спитала. Її руки неуважно потягнулись до волосся, хоча я трохи хвилююсь за волосся, зізналась Кімі. На відміну від багатьох інших у Коносі, Кімікі не мала жодного відмінних рис. Її очі та волосся були темно-коричневими, як і Як і практично у всіх у країні вогню. Хоча вона ніколи б не зізналась в цьому вголос, Кімікі була трохи розчарована цим. Це могло бути практично, але яскраве забарвлення волосся було просто круто. Але її волосся не почало змінюватись, колись пряме волосся стало трохи хвилястим. Зазвичай у цьому не було б нічого дивного. Зміна в текстурі волосся не було б незвичайним в дитинстві та юності, але зміна почалась одразу після того, як вона почала використовувати чакру. Лекція не дорівнює причинно-наслідкових зв'язків, але Мікаса тихо засміялась. Немає про що турбуватися. Чакра сильно реагує на кератин і меланін. Це одна з причин, чому ніндзя, як правило, мають надзвичайне забарвлення на волоссі. Гадаю, чакра впливає на статеві клітини, подумала Кімікі вголос. Це і пояснює, чому діти ніндзя також мають такі риси. Звісно, погодилась Мікаса. Вона швидко повернулася до теми розмови, щоб дізнатися, як тренування. Тож, здається, ви хотіли працювати з чакрою. Так, Нічі сенсей показав мені вправи з листиком, і над нею я працювала. Чи не могло б ви продемонструвати? Звичайно. Кімікі схопила кілька листків на землі, з легкістю приклеївши її до руки. Вона продовжувала це робити, поки обидві руки не вкривали листя. Я можу робити це з палицями та камінням. Мій ліміт поки що 15. Я хотіла спробувати з водою, але не хотіла робити це без нагляду. Розумний вибір, погодилась Місакі. Я вражена, Кімічан. Це значне покращення лише за 2 тижні. Кімікі злегка почервоніла. Це здебільшого тренування. Мікаса посміхнулася. Гадаю, було б гарною ідеєю спробувати час з водою. Однак, порівняно з твердими предметами, вода реагує на чакру зовсім інакше. З цим поясненням Мікаса скерувала Кімікі до ставка біля поля. Спробуй занурити руку у воду. Подивимось, чи зможеш ти втримати воду на руках. Кімікі обережно занурила руку в воду. Місакі спостерігала, як яструб, як Кімікі намагається втримати воду на руках. Їй навіть близько не вдавалося досягти успіху у новій вправі. Цікаво, промовтіла Місакі. Задумливий вираз обличчя швидко змінився на посмішку. Кімічан, я хочу сьогодні спробувати щось нове. Як ти ставишся до роботи гендзюцу? Кімікі кліпнула один раз. Гаразд. Гендзюцу, це ж були ілюзії, чи не так? Місакі почала пояснювати. Гендзюцу діє, впливаючи на потік чакри у мозку.
Грубо кажучи, вони викликають галюцинації. Воно вимагає точної чакри. Якщо його використовувати неправильно, це завдає шкоду мозку, як ростучому, так і ураженому. Почнемо. Зачекайте. Хіба ти щойно не сказала, що це спричиняє пошкодження мозку? Недовірливо сказала Кімікі. У мене жахливий контроль над чакрою. Я накладу на тебе, а не навпаки, посміхнулась Місакі. Не хвилюйся, я спеціаліст з інфільтрації. Моя спеціальність – це сенсор сприйняття, отрути та гендзюцу. У мене багато практики. Добре, нарешті сказала вона. Що ж, що ти хочеш зробити? Зараз, можливо, спочатку ти цього не відчуваєш, але я зараз створюю просту візуальну ілюзію. Місакі швидко провела кількома жестами руками та пробурмотіла щось під ніс. На відміну від того, що сказала Місакі, Кімікі відчула ще одразу те саме печіння, що й під час першого використання чакри, хоча цього разу воно було в її голові. Витягни це, витягни це, витягни це геть! У паніці Кімікі почала випускати чакру крізь руки, ніби намагаючись щось до них приклеїти. На її полегшення це спрацювало. Дивне відчуття чакри зникло, і вона зітхнула. Розумію, Місакі кивнула сама собі. Це все пояснює, що це. Нам доведеться звернутися до лікаря, щоб підтвердити, але я думаю, що у вас гіперчутливість до чакри. Кімікі нахилила голову. Що? Гіперчутливість до чакри. Як впливає з названня, це стан, який призводить до надмірної чутливості чакрних котушок. Це часто призводить до поганої контролю та надмірної реакції на чужу чакру. Але це не впливає на вашу кар'єру ніндзя, запевнила Мікасо. Чорт забирай, шкода, що так. Ми точно дізнаємось, коли в тебе буде перевірка в академії, посміхнулась Місакі. Кімікі слабо посміхнулась у відповідь. Здригнувшись, вона зрозуміла, що осінна сесія академії розпочнеться через тиждень. Невдовзі відступу не буде. Її життя кардинально зміниться, на краще чи на гірше. Тиждень пройшов у шквалі випробувань. Спочатку лікарня, обстеження майже кожного аспекту її здоров'я. Кімікі помітила, що їхнє психічне обстеження було вкрай недостатнім, але принаймні фізичне було дуже ретельним. Вона терпляче сиділа в лікарняній палаті, слухаючи, як Місакі розповідала їй про останній тест. Тепер, коли вони оглянули твоє фізичне та психічне здоров'я, залишилось лише перевірити твою чакру. Чудово. Кімікі тихо постукала ногою по підлозі. Минуло кілька хвилин, перш ніж двері відчинились і зайшов лікар. Я доктор Х'юго Харуки.
Жваво сказала жінка. Я вважаю, що ви прийшли сюди для оцінки чакри. Ви Міто Кімікі та Яманака Місакі, так? Це вірно, відповіла Місакі. Кімікі спостерігала за лікаркою. Її бордові білі очі без зіниці підтверджують, що вона справді Х'юга, а пов'язка навколо чола вказує на те, що вона є членом одної з гілок родини. Якщо Кімікі правильно пам'ятає, лише основна родина тримає лоб відкритим. Не дивно, що Х'юга Харукі була жінкою. Здавалося, що майже кожен лікар у Конохі генерал був жінкою. Коли вона запитала про це, Місакі, старша жінка сардонічно посміхнулася, перш ніж заява, що жіноча природа більше підходить для виховання та цілительства. Це здалося Кімікі трохи дивним і більш ніж сексистським. Але вона не збиралась через це змінювати свій вибір кар'єри. З якоїсь дивної причини Кімікі насправді не хвилювала проблема, пов'язана з убивством на рівних можливостей. Доктор Х'юга переглянула у файли у своїй руці, перш ніж зробити крок уперед. Вени навколо її очей надулися, коли вона активувала свою дзюцу. Неймовірно цікаво, як працює Б'якуган. Пропустити чакру через папірець, сказала докторка Х'юго, передаючи Кімікі невеликий папірець. Гадаю, ви знаєте, як це зробити. Кімікі кивнула, перш ніж послати імпульс чакри через свої руки. Тенкаші на її руках були найлегші у використанні. Маніпулювати чакрою за допомогою них стало не майже без зусиль. На її легке розчарування з папірцем нічого не сталося. Він не зморщився, не підгорів і нічого іншого не сталося. Можливо, справа не в спорідненні з елементом. Лікарка стиснула губи. Дай мені руки. Кімікі простягнула руки, і лікар злегка її стиснув. Потім Х'юга з активним б'якуганом послав поштовх чакри через її руки. Кімікі здригнулася та відпустила руку. Лікар наскрабав кілька нотаток. Розумію. Міта Кіміко справді страждає від гіперчутливості з чакри. Вона відносно легка.